Як правильно себе поводити під час ліквідації надзвичайних ситуацій, про це сьогодні на теоретичних і практичних заняттях розповідали рятувальники 30 представникам добровільних формувань цивільного захисту. Житомирянка Анна говорить, для неї важливо знати, як діяти, якщо виникне загроза життю людини.
Я переживаю за життя своїх рідних, за життя своєї дитини, чоловіка, і тому я вирішила спробувати себе в цій справі. Хоча б якісь знання отримати, які мені допоможуть. Якщо, не дай Бог, щось станеться, я буду знати, як діяти. Так само раніше я проходила першу домедичну допомогу, теж з цією ж метою, щоб знати, як діяти. От. Не страшно зовсім.
Ну, в даний час складна ситуація в державі. Хочеться якимись навиками, які володію, десь допомогти сьогодні. От, і на надзвичайних ситуаціях, і порятунку людей.
Заступник начальника обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олег Держанівський пояснює, що добровольці – це представники громад, які у випадку нагальної потреби допоможуть рятувальникам.
З іншого боку, наша робота дуже складна і вона пов'язана з великим ризиком. Це може будь-що бути. Це може бути пожежа, це може бути завал, це може бути зона, яка забруднена хімічними речовинами, радіаційними речовинами, це може бути наявність вибухонебезпечного предмету тощо. Для того, щоб люди уявляли, на що це схоже, з чим стикаються рятувальники в процесі своєї роботи, на що треба звернути увагу представникам добровільних формувань цивільного захисту в процесі надання нам допомоги у разі такої необхідності.
За словами начальника міського управління з питань надзвичайних ситуацій Миколи Дідківського, понад 270 житомирян вже записалися на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій, щоб стати добровольцем.
Сама факт надзвичайної ситуації дуже негативно впливає на людей. Це мають бути люди психологічно сильні, це мають бути люди з певним рівнем підготовки, щоб вони чітко розуміли свої завдання і в який спосіб їх виконувати. Це мають люди, які мають оперативно, швидко прийти на допомогу всім житомирянам.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.